Водії, слухайте уважно. Якщо ви збираєтеся їхати за кордон на автомобілі, то для вас це буде важлива інформація. Сьогодні у нас клієнт один, його повернули з кордону, не пропустили через пункт пропуску на молдавському кордоні. Чому повернули? Ну, з документами у нього з особистими все окей, у нього інвалід другої групи, виїзний. От з сім'єю він повинен був їхати через Молдову, Румунію і до Греції. Але у нього не було технічного огляду. На сьогоднішній день Молдова і Румунія обов'язково вимагають від водіїв, які, ну, іноземці, заїжджають в країну, мати при собі діючий ОТК, технічний огляд європейського зразка. Страховка у нього була, зелена картка, ми йому зробили, медичну страховку зробили на його сім'ю для Румунії і далі. Ну, він це медично він бере завжди, тому що розуміє, що лікуватись дорого, якщо, не дай Боже, станеться з дітьми. Але от про ОТК він, ну, ми його сказали, що зараз є такі новшества, він трошки не почув нас, скажімо так. У нього автомобіль йому десь 10 років і його не пропустили. Довелося йому повертатись до Одеси, пройти техогляд і потім поїхати. Пройти цей техогляд можна на будь-якій станції технічного контролю, яка має ліцензію на це. А зараз там щось в районі 2000 гривень це стоїть. Ну, от так. Тому майте на увазі, щоб не кататися туди-сюди від кордону, то якщо автомобіль у вас свище, ніж 3 роки, ну, вік його, да? Якщо до 3 років новий, то можна не робити нічого. А якщо свише 3 років автомобілю, треба ОТК. Ну, а якщо вам потрібна страховка, автоцивілка, зелена картка, каско, туристична страховка, звертайтесь до нас, ми з радістю вам допоможемо в цьому, проконсультуємо. Сервіс онлайн-страхування osago.ua, всі контакти в шапці профілю. Дякую за увагу.